Усіх вітаю, шановні глядачі! Сьогодні у випуску. Збірна України з футболу отримала великі кадрові проблеми перед матчами Ліги націй проти Грузії та Чехії. Український тренер близький до відставки зі своєї посади. Андрій Шевченко виступив з офіційною заявою. Супергол українця здивував всю Європу. Шановні глядачі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Відбулися чергові матчі дев'ятого туру У П Л. Так, київське «Динамо» на чолі з Олександром Шовковським в непростому матчі вдома обіграли «Кривбас» з рахунком два один. За «Динамо» забивали Рубчинський та Буяльський з пенальті. Відзначимо, що в цьому поєдинку «Динамо» показало дуже слабку гру, і якби не індивідуальна майстерність київських футболістів, то команда Шовковського могла і втратити бали у цій дуелі з «Кривбасом». Після поєдинку наставник киян Олександр Шовковський заявив наступне. Вітаю усіх вболівальників «Динамо» з дуже важливою перемогою. Не забувайте, у нас дуже непроста логістика. Рейс в Німеччині затримався на дві години, і справді ми викручуємося як можемо. У такому графіку грати п'ятнадцятьма футболістами дуже непросто. А тепер наші збірники виїжджають у розташування національної команди України. Ви маєте розуміти, в якому графіку ми працюємо. Тому ми від самого початку стали застосовувати ротацію складу. Даємо можливість грати всім, щоб усі футболісти розуміли, що вони є важливою частиною нашої команди. Це дає свої результати, заявив тренер «Динамо». А от інший грант У П Л донецький «Шахтар» виграв свій матч чемпіонату більш впевнено, ніж кияни. «Шахтар» без шансів вдома розірвав черкаський Л Н З з рахунком п'ять один. Відзначимо, що покер цього матчу оформив Георгій Судаков, ще гол забив Олександр Зубков. Покер гравця «Шахтаря» став першим в У П Л з лютого дві тисячі сімнадцятого року. Сам Судаков після матчу з «Кривбасом» заявив наступне. Шкода, що не забив Л Н З більше, бо, як мені сказали, ніхто ще не забивав у чемпіонаті України п'ять голів. Але нічого, я задоволений собою та командою. Ми були дуже сильні та показали, що в нас ще зарано списувати з рахунків. Треба наздогнати «Динамо» та довести, що ми найкращі в Україні, заявив Георгій Судаков. Друзі, як ви думаєте, чи збільшилася ціна Судакова після такого суперперформансу в матчі У П Л? Пишіть в коментарях під цим відео. Відзначимо, що після цього матчу з досить таки неоднозначною заявою виступив захисник «Шахтаря» Валерій Бондар, який сказав, що вболівальникам треба тримати рот закритим та не критикувати гравців. Цитуємо Бондаря. Дуже багато у нас експертів вийшли в медійне русло і дуже багато говорять, але хочу сказати цим вболівальникам-експертам, що «Динамо» та «Шахтар» виходять на поле і грають серцем та душею, щоб заробити результат для нашої країни, а вони пишуть, що в нас немає бажання. Якщо ви будете робити такі подорожі, які роблять «Динамо» та «Шахтар», то ви просто будете мовчати. Жодна команда в світі не грає в таких умовах, як ми. Нам дуже важко. Ми намагаємося створити позитивний момент для наших вболівальників, для Зе Се У, які вболівають та дуже хвилюються, коли дивляться ці матчі. Було дуже багато критики, але ми граємо за них, за Зе Се У, заявив Валерій Бондар.
Відзначимо, що після дев'яти турів У П Л «Динамо» йде на міжнародну паузу одноосібним лідером ліги, маючи у своєму активі двадцять два очки після восьми зіграних поєдинків. Друге та третє місце відповідно займають Полісся та Олександрія, у обох команд по двадцять залікових балів. Шахтар йде четвертим, у команди Пуща зараз шістнадцять балів. А от в зоні виліту знаходяться Оболонь та Інгулець, у них п'ять балів. Колос та Лівий берег знаходяться в зоні перехідних матчів. Вчорашній день подарував нам дуже радісну новину. У матчі за третє місце на чемпіонаті світу з футзалу Україна перемогла збірну Франції з рахунком сім один. Відзначимо, що третє місце – це найкраще досягнення збірної України на чемпіонатах світу з футзалу. Виграли чемпіонат світу з футзалу бразильці, Аргентина стала другою. Ми ж виявилися найкращою командою Європи на цьому турнірі. Очільник УАФ Андрій Шевченко вирішив привітати збірну України з футзалу з третім місцем на чемпіонаті світу. Цитуємо Шеву. Вітаю збірну України з футзалу з великим досягненням. Дякую гравцям, тренерському штабу, персоналу та всім, хто долучився до здобуття бронзових нагород чемпіонату світу. Це грандіозний успіх і результат нашої спільної роботи. У важкий для країни час ми продовжуємо показувати свою міць та незламність на найвищому рівні. Ще раз дякую всім причетним. Пишаємося, сказав Андрій Шевченко. Друзі, якщо пишаєтесь нашими хлопцями-футзалістами, то поставте лайк цьому відео. Збірна України з футболу отримала великі кадрові проблеми перед матчами Ліги націй проти Грузії та Чехії. Так, Сергій Ребров у цих поєдинках не зможе розраховувати на Андрія Луніна, Віталія Миколенко, Володимира Бражка, Тараса Степаненко, Олександра Зінченко, Руслана Маліновського, Олександра Піхальонка, Віктора Циганкова та Андрія Ярмоленка. Тобто відразу дев'ять гравців основної обойми не зіграють у цих матчах. У зв'язку з цим головний тренер збірної України Сергій Ребров довикликав у національну команду воротаря Шахтаря Дмитра Різника та вінгера Полісся Олександра Назаренка. Ці футболісти отримали виклик замість голкіпера Реала Андрія Луніна, який не зможе допомогти команді через вірусну інфекцію, та вінгера Динамо Андрія Ярмоленка, який зазнав ушкодження. Нагадаємо, одинадцятого жовтня Україна в Познані зіграє проти Грузії, а чотирнадцятого жовтня у Вроцлаві з Чехією у рамках Ліги націй. Динамо Київ повідомило про травми своїх футболістів. Олександра Піхальонка діагностували пошкодження м'язу, термін реабілітації хавбека три тижні. А Володимир Бражко наразі не може грати через тріщину ребер у стадії консолідації. Про терміни відновлення динамівця буде повідомлено додатково. А от у півзахисника киян та національної команди України Андрія Ярмоленко виявлено ушкодження м'яза стегна. Це стало відомо після проведення обстеження Ем Ер Те. Мінімальний термін відновлення тридцятичотирирічного українця складе два тижні. Відзначимо, що усі три футболісти будуть відновлюватися на клубній базі киян у Віті Литовській.
Український тренер близький до відставки зі своєї посади. Головний тренер Нефтчі Роман Григорчук повідомив керівництво клубу, що готовий достроково розірвати двохрічний контракт і не буде вимагати компенсації. Відзначається, що ця історія ще не закрита. Все вирішиться під час очної зустрічі п'ятдесятидев'ятирічного українця з керівництвом клубу. Нагадаємо, що Григорчук став тренером Нефтчі у червні цього року. Зараз команда посідає дев'яте місце з десяти команд у турнірній таблиці Прем'єр-ліги Азербайджану. Шахтар готує трансфер потужного легіонера. двадцятирічний центральний півзахисник боснійського клубу «Железнічар» Абдулмалік Аль-Джабер входить до сфери інтересів чинного чемпіона України «Шахтаря». За інформацією видання «Спортскеба», представники гірників уважно стежать за матчами «Железнічара» саме через те, що у складі цієї команди виступає Аль-Джабер. У пресі особливий інтерес «Шахтаря» до саудівського хавбека пов'язують із тим, що боснійський ринок добре знайомий головному тренеру гірників Марину Пушичу, а також його помічнику хорвату Маріо Станичу та спортивному директору «Шахтаря» Даріо Срні. Відзначимо, що сума трансферу футболіста може скласти два мільйони євро. Цікаво, що у мережі Аль-Джабера нерідко називають арабським Гулітом через схожість футболіста із нідерландською легендою Рудом Гулітом. Українець Михайло Мудрик зіграв п'ять хвилин у матчі А П Л за Челсі. шостого жовтня відбувся матч сьомого туру А П Л між командами Челсі та Ноттінгем Форест. Поєдинок пройшов на стадіоні Стемфорд Брідж у Лондоні. Гра завершилась із рахунком один один. Український вінгер пенсіонерів Михайло Мудрик розпочав зустріч на лаві запасних та вийшов на поле на дев'яностій хвилині. На дев'яносто п'ятій хвилині Мудрик видав крутий спринт зі своєї половини поля. Українець на швидкості дійшов до штрафного суперника, зробив навіс на Крістофера Нкунку. Проте партнер не зумів забити головою, унаслідок чого Челсі не зумів виграти цей матч. А от інший український легіонер Артем Довбик навпаки запалює в Європі. Нападник Артем Довбик забив гол в матчі сьомого туру серії А Монца Рома. Українець відзначився на шістдесят першій хвилині після сольного проходу. Відзначимо, що для Довбика це четвертий гол за Рому у дев'яти матчах. Втім, цей гол не допоміг Ромі перемогти Монцу. Команди розписали мирову нічию один один. Відзначимо, що портал WhoScored поставив Артему оцінку сім і шість за цей поєдинок, яка є найвищою у складі обох команд. Відзначимо, що цей матч Роми може стати останнім для головного тренера команди Юрича. Справа в тому, що боси клубі дуже незадоволені останніми результатами команди після призначення цього наставника. Так, Рома не змогла виграти матч чемпіонату. До цього також була нічия, окрім того, програли в Лізі Європи Ельфсбургу. Тому керівництво Роми розмірковує над тим, щоб повернути на пост наставника команди Даніеля Де Росі, адже його було звільнено несправедливо. Друзі, як вважаєте ви, чи зможе Рома цього сезону вийти на топовий рівень та досягти максимальної вершини свого перспективного проекту, про який казав Артем Довбик? Чи українця жде повне розчарування в цьому проекті? Пишіть в коментарях під цим відео.
На цьому все. Дякую, шановні глядачі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин. Зустрінемося з вами, шановні глядачі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!